Я впевнений, що кожен, хто вімкнув це відео, точно пам'ятає смак тієї самої ОДНОРАЗКИ від Ельфбару. Для когось це виноград або полуниця банан, хтось згадає їх новорічні смаки, а хтось подумає про жахливий смак манго. Мені найбільше всього запам'ятався ананас з льодом, такий гіпернасичений, солодкий ананасовий сік. А який був вибір цих ОДНОРАЗОК? І великі, і маленькі, і супервеликі, і з фільтром навіть були. Але куди вони всі зникли? Так, я розумію, що їх все ще можна десь знайти. Але погодьтесь, це перестало бути тим масовим явищем, яке було в році так 21-му, коли кожен вейпшоп мав величезний їх вибір. Та що там вейпшоп, кожен другий займався їх продажем. Можливо, навіть це був саме ти. Сьогодні ми поговоримо про те, звідки взялися ОДНОРАЗКИ, чим вони є небезпечними та куди вони в кінці кінців ділися. Ви на каналі Cloud Castle, мене звати Андрій, і ми починаємо. Я, напевно, вас здивую, сказавши, що саме з ОДНОРАЗОК і почалася вся індустрія вейпінгу. До вашої уваги одна з перших масових ОДНОРАЗОК – Шиша Тайм. Поставлялися вони в ось таких тубусах і були повністю без нікотину. В той час такий вид пристроїв мав дуже цікаву назву – електронний кальян. Така назва походить від перекладу на Аліекспресі, тому що саме там ви могли їх знайти.
Сегодня у нас краткий обзор и тут же отзыв о электронном кальяне из Китая.
Звісно, ті ОДНОРАЗКИ були не такими смачними, як сучасні, але для того часу це, можна було сказати, був прорив. Вони були в середньому на 500 затягувань, що взагалі не йде в порівняння з сучасними монстрами, які можуть бути на 10 і більше тисяч затягувань. Потім з'явилися єгошки, вейпи, і всі забули про ці ОДНОРАЗКИ. Але після відкриття сольового нікотину компанією Juul, я думаю, пам'ятаєте ці маленькі поди, почали набирати популярність ельфбари і їм подібні пристрої. Також на це вплинуло створення нового вида випаровувачів, які замість койла звичайного встановлювали сітку, що давало більше смакопередачі. А потім понеслося. ОДНОРАЗКА телефон, ОДНОРАЗКА вбудована в чохол телефону, ОДНОРАЗКА годинник і чого тільки з ними не придумували. Але всі ці винаходи, якщо їх так можна назвати, хоч і були цікавими, але несли за собою досить негативні наслідки. Якщо вам здалося, що зараз я почну вам розповідати про шкоду від куріння і що будь-який спосіб куріння це погано, то ні, ви і так це все прекрасно знаєте та розумієте. Я хочу сказати про інші аспекти, які роблять ОДНОРАЗКИ небезпечними. Перший з яких має свій плюс, але я не впевнений, що він перекриває той мінус, який він за собою несе. Як я вже казав, ОДНОРАЗКУ можна було знайти будь-де і за копійки взяти в руку. Хто цим користувався? Діти. Звичайно, це були діти та підлітки. Я впевнений, що дуже велика кількість підлітків через це підсіло на нікотин. І який же тут може бути плюс? По правді кажучи, ці пристрої були створені як безпечніша альтернатива смертельно небезпечним сигаретам, тобто для дорослих. Тому багато з них змогли спробувати цю альтернативу і змінити свою звичку на більш безпечну або менш небезпечну. Другий аспект, на жаль, не має взагалі ніяких плюсів і навіть має своє відображення в сучасних рідинах. Ароматизатор, який використовується в ельфбарах, китайського походження, ну як і сам в цілому ельфбар. Робляться вони так, щоб максимально здешевити виріб, але при цьому залишити його привабливим для споживача. Тому китайці вирішили додавати туди набагато більше ароматизаторів, Ніж потрібно, щоб смачно було. І мало того, що цієї аромки там було забагато, вона була ще й не найкращої якості, що в сукупності давало негативний вплив на смакові рецепти, притупляючи їх чутливість. Тому зараз багато хто й шукає рідину, схожу по насиченості та смаку з ельфбаром, тому що інші їм уже не смачні або не насичені. Якщо згадав в цьому себе, то раджу замислитись. Все це впливало на людей, але не забувайте, що ОДНОРАЗКИ також спричинили негативний вплив на природу, на навколишнє середовище. Велика кількість викидів з літій-іонних акумуляторів потрапляла в ґрунт через неправильну утилізацію. Єдине, що тут допомагало, це різні майстри, які робили з цих акумуляторів павербанки, ліхтарики і так далі. А тепер ми підходимо до головного питання цього відео: куди пропали ОДНОРАЗКИ. І хотів би я сказати, що всі зрозуміли їх шкоду і вони втратили популярність, але ситуація, на жаль, зовсім інша. До певного моменту, а саме до 2024 року, майже ніякого контролю за реалізацією ОДНОРАЗОК в Україні не було. Тому їх так багато і було на нашому ринку. Але все змінилося в червні 2024 року, коли набув чинності закон номер 1978, який обмежував одноразові електронні сигарети. А обмеження були наступні: ніяких ароматизаторів, міцність не більше 2% і максимальний об'єм ОДНОРАЗКИ 2 мл, це приблизно 600 затягувань. Звісно, в такому вигляді вони не були привабливими для споживачів, тому законослухняні шопи відмовилися від їх реалізації або перейшли на легальну продукцію. А ті, які чхати хотіли на закони, все ще мають ОДНОРАЗКИ в своєму асортименті. Чи правильне рішення зробила держава? Не знаю. Тому хотів би почути вашу думку в коментарях.